Чим годувати собак та котів, якщо немає корму? Зізнавайтесь, хоча б раз у кожного з пет-батьків трапляло, що корм улюбленця закінчився, в магазин вже не встигаєш, а приймання їжі ніхто не відміняв і все повинно бути за розкладом. Одразу постає питання, чим же можна у такому випадку годувати свого меншого друга і чи все з людської тарілки можна їм споживати? Ми неодноразово наголошували у своїх відео – ні, не все. На це питання даємо відповідь одразу. А от чим замінити їжу улюбленця з людських продуктів, ми спробуємо розібратись. Багато досліджень вже довели, що є ряд продуктів, які безпечні для споживання котам і собакам. Одним з таких продуктів є варене яйце. Воно може бути курячим чи перепелинним і підходить як котам, так і собакам. Ні в якому разі не рекомендовано давати свіже яйце чи смажене. У першому випадку, як і людина, улюбленець може підхопити сальмонельоз. У другому випадку це просто не корисно для шлунка тварини, важко перетравлюється і може призвести до порушень роботи травної системи. Вживати варені яйця можна як самостійний продукт чи додавати до каш. А от що, до речі, на рахунок каш? Це, можливо, одне із перших, що приходить у голову з того, чим можна нагодувати улюбленця за відсутності корма. І це правда. Такі каші, як вівсянка, гречка чи рис, можуть чудово замінити порцію корму чи консерви. Це може бути самостійною стравою, але краще розбавити кашу нежирним відварним м'ясом птиці, філе курки, індички чи качки. Можна додавати у кашу невеличкі шматочки яловичини, проте вона засвоюється у тварин трохи важче і довше. М'ясо кроля також буде чудовою добавкою до основної страви, та слід пам'ятати, що краще за все не давати сире м'ясо, а відварювати його перед споживанням. Такий обід точно буде безпечний і припаде до смаку всім хвостикам. Ще один важливий момент, який стосується споживання м'яса. Ми виключаємо з раціону і ні в якому разі не годуємо тварин свининою чи бараниною в усіх її видах. Це м'ясо дуже погано засвоюється і може викликати певні запалення в організмі. Дуже рекомендуємо всім пет-батькам звернути свою увагу на такий субпродукт, як печінка. Куряча печінка, печінка індички, кроля чи навіть яловичини чудово підійдуть як замінник корму. Печінка має свій перелік корисних елементів і має певні лікувальні властивості, що буде ефективним дієвим засобом при кишкових розладах у собак та котів. Та краще все ж таки споживати печінку не як окрему страву, а додавати до каш чи рису. Хоча сушена у духовці печінка буде класним смаколиком для собак. Це перевірено особисто на моєму бульдожику. Риба.
Риба є також чудовим замінником корму, багата на фосфор, омега три та омега шість кислоти і точно сподобається вашому мокроносику. Єдине, що залишається, правильно її вибрати. До речі, ви можете подивитись наше відео, чи можна котам рибу. Для котів краще за все підійде океанічна чи морська риба – минтай, тріска, хек, лосось чи форель. Також підійдуть щука та оселедець, а мойву та кільку можна споживати навіть у сирому виді. Але якщо ваш улюбленець стерилізований, краще дуже жирних видів риби, таких як лосось чи скумбрія, уникати. Собакам теж краще за все підійдуть океанічні види риби – тріска чи лосось. Але також можна спробувати карася, мойву, тюльку, сардину чи хек. Рибу перед споживанням бажано очистити навіть від найменших кісточок. І слід пам'ятати, перед тим як дати рибу коту чи собаці, вона повинна пройти термічну обробку, заморожування або варіння. Таким чином ви забезпечите в першу чергу якісний обід своєму улюбленцю. Тому, якщо корму у вас немає, не слід впадати в паніку і боятися, що звіродитина залишиться голодна. Варіантів, чим можна замінити корм чи консерву, дійсно багато. Головне – правильно підійти до цього процесу та врахувати всі нюанси здоров'я і організму вашої тварини. І пам'ятайте, всі ці поради для крайніх випадків, коли дійсно немає прямо зараз чим годувати улюбленця, бо у всіх інших ситуаціях натуральне харчування як постійний раціон має багато нюансів. Тому краще за все перед цим проконсультуватись з ветлікарем. А всім пет-батькам бажаю берегти себе, берегти своїх маленьких носиків і харчуватись правильно та корисно за будь-яких обставин. Зустрінемось у нових відео!